Пожалуйста, работаем.
Друга перемога поспіль в серії пенальті. Які емоції і як ви пережили ці два моменти, особливо сьогодні?
<laughs> Практически имею инфаркт. Ну, команда э, была наполовину больная, потому что все имели температуру, пять человек имели температуру тридцать восемь за два дня. Пол команды не тренировалась, просто все играли на антибиотиках. Было очень тяжело выдержать.
Тоді напрошується питання, за рахунок чого вдалося все ж таки дотиснути суперника, тим більше двічі поступ. Коли було нуль три, два п'ять, що у вас було в голові?
Командная игра, мы всегда победители. Стоп, <laughs> мы, я верил до конца.
Тобто галицький характер і динамівський дух зробили своє.
Конечно, конечно. Мы уверены были в победу до конца.
Ну, ваші скоро вже свята, ваші побажання на Новий рік і на Різдво вболівальникам «Динамо».
Ну, э, чтобы были все здоровые, счастливые, чтобы этот год всем принес э, большого счастья, успехов.
І щоб перемагали завжди в серії пенальті.
Нет, <laughs> лучше в три мяча. Да, спасибо.